Привіт! Незважаючи на те, що відео про книжки для тестувальників і далеко не набрало тисячі переглядів за місяць або 100 лайків, я все-таки вирішив відзняти короткий туторіал по Jira. Вітаю вас на каналі Світ тестування з поверненням. Отже, ми сьогодні розглянемо базові функціональності Jira, пройдемося по борді, подивимося, які є розділи і як взагалі з нею працювати. Отже, Jira – одна з найпопулярніших баг-трекінгових та project management систем в світі. Дуже часто нею користуються, незважаючи на те, що ціна її, в принципі, не дешева. Відразу зауважу, що зовнішній вигляд Jira, яким користуються замовники, і той, який ви бачите зараз, можуть відрізнятися, оскільки можуть бути старіші різні версії, неоновлений інтерфейс і тому подібне. У нас зараз досить таки стара Jira, але загальний концепт залишається схожим. Отже, зверху ви бачите такі от дропдауни. Тут можна вибирати проекти. Якщо у вас є декілька проєктів на одному Jira інстансі, наприклад, може бути окремий проєкт для трекінгу багів, може бути окремий проєкт, за яким працюють інші команди, пов'язані з вашим програмним забезпеченням, з продуктом. Ось тут можна вибирати ці борди. Далі, в розділі Filters можна здійснювати пошук і зберігати собі фільтра. В розділі Дашборди створюються дашборди вашого проекту. Якщо ми перейдемо, подивимося, ця дашборда зараз є порожньою, я сюди нічого не додавав, але сюди можна додати якийсь загальний, наприклад, опис. Це, по суті, головна сторінка вашого проекту. Можна додати якийсь description. Тут можна додати, допустимо, якісь останні action айтеми, які робилися членами вашої команди в вашому Jira інстансі і тому подібне. Далі, в класичній Jira тут ще можуть бути такі дропдауни, як Issues, або якщо у вас підключений плагін Zephyr для менедження тест-кейсів, то тут ще буде дропдаун Tests. Це базова версія Jira, тут немає підключеного Zephyr. Ось тут є такий дропдаун, де вибирається ваш борд з тасками. Є два типи бордів. Цей поточний борд, який вибраний, це борд для скраму. Тут я створив такі от колоночки To Do, In Progress, Blocked, In Review, Done. Це, по суті, клон нашого поточного проекту. Зараз ми використовуємо саме такі статуси. Це все конфігурується в налаштуваннях, тобто у вас тут можуть бути будь-які колонки, їх може бути більше, може бути менше, можуть назватися по-іншому. Там, наприклад, Development, Testing, Release і так далі. От, тут відображаються активні спринти. Оскільки це спринт-борд, так, то тут будуть тасочки, коли стартане спринт, і тасочки ви можете пересовувати в процесі вашої роботи. Далі, якщо ми говоримо про Kanban board, тут ситуація схожа, єдине, що тут будуть відображатися повністю всі ваші таски, і тут буде відображатися кількість тасок по кожній колонці, по статусах. Тут базові статуси To Do, In Progress, Done, нових я поки не додавав. Якщо пам'ятаєте з лекції про Kanban, є Можливість встановити limitation, тобто кількість айтемів work in progress items, над якими команда зараз працює. Якщо встановити ліміт на певну колонку, то їхня кількість має бути не більшою, ніж ту, яку ви встановили. Давайте вернемось назад до нашої спринт-борди і перейдемо в розділ Backlog. В беклозі відображаються всі поточні таски, айтеми, які створені в вашому продукті. Вигляд беклогу також конфігурується. Наприклад, в мене зараз не видно епіків, хоча епік я створив. Це теж можна приховати або відобразити. Тести теж можна показувати чи не показувати в беклогу. Все це конфігурується, але ось тут буде список ваших задач. Якщо якась таска заасайнена на якийсь конкретний спринт, то вона буде відображатися ось тут під спринтом. Всі, які не мають sprint value, будуть лежати ось тут в беклогу в списку. Якщо таска буде заасайнена, тут буде відображатися іконка assignee. Якщо таска буде мати estimate в story point, тут також буде вказуватися цифра в story point. Ця стрілочка означає пріоритет. Ось цю тасочку я вже створив, давайте відкриємо, перейдемо до неї. Можна відкрити Quick View, просто клацнувши на цей item, і ось тут в правій частині відображається ваша таска, можна в новій сторінці. Ось такий вигляд має issue в Jira. Конкретний тип цього issue – це є таска. Можна поедітати, можна поміняти. Далі по пріоритетах. Medium, highest, high, low, lowest. Це все теж налаштовується в установках. Affects version. Тобто ви можете вказати, наприклад, якщо у вас створені версії, ви можете вказати, до якої версії відноситься це чи інше issue. Якщо у вас є якісь специфічні лейбочки, теж можна їх сюди додати. Epic Link – це epic, до якого прив'язане це issue, це таска. Epic я вже створив. Якщо пам'ятаєте відео про програму для тренування навичок тестування, саме звідти я взяв ці от requirement, просто як приклад. Тут відображається sprint value. Якщо ця таска планується бути закрита в якомусь спринті, то додається вона в спринт. Статус означає, в якому вона статусі. Якщо відкрити View Workflow, то це базовий workflow Jira, to do, отакі от in progress, done, block, такі от статуси, але це теж налаштовується. Можна додати ті статуси, які вам потрібні на проєкті. Resolution зазвичай актуально для багів, і fix version теж, якщо ви фіксуєте, наприклад, переважно стосується багів. Якщо баг зафіксений в межах якоїсь конкретної версії, то ця версія тут додається. Далі йде description. Тут description я не додавав поки що, але це зрозуміло, це просто опис цієї таски, що планується, як робити. Attachment, якщо є якісь, ось тут додаються. І в розділі Activity внизу ви можете бачити історію, хто залишав які коменти, якщо взяти History, наприклад, бачите, хто що коли тут едітав. Наприклад, якщо помінялась priority, давайте дамо йому high. От, бачите, ця інформація вже відобразилася в нас в історії. Тобто все можна тут відтрекати, хто що робить з цією задачею. Що можна зробити з цим issue за допомогою тулбара? Можна прокоментувати, можна його заасайнити на когось, можна поміняти йому статус, тобто, наприклад, пустити його в in progress.
Можна подивитися, який тут workflow, і зразу поміняти йому статус на один з цих. Оскільки я є адміном, то тут можна зразу конфігурити різноманітні поля, додати якісь кастомні поля і тому подібне. Якщо ви візьмете Edit, у вас відкриється загальна сторіночка з едітом цього issue, можна поедітати summary, можна поміняти тип, додати компоненти, атачменти, тут description, поміняти репортера, можна додати залежності цього issue на інші issue. Давайте, наприклад, додамо, що це issue relates to нашого епіка. Ось наш epic такою блискавкою позначається. Зелене — це є story. Можна заасайнити, на себе заасайнити, поміняти пріоритет, додати лейби, додати sprint value, додати коментар. Давайте проапдейтимо. Ось, бачимо, тут в лінках вже додалося, що це issue пов'язане з нашим епіком. Типи лінків можуть бути різні, наприклад, що це issue тестує, допустимо, якусь story, що це issue dependent, наприклад, на якийсь баг і тому подібне. Тобто це все ось тут можна додавати або через edit. Дуже зручно по цьому лінкеджу робити трекінг, відслідковувати, що до вас з чим пов'язано і які релейшени між цими issue айтемами. В правій частині в нас є секція, яка показує, хто зарепортив це issue, на кого воно заасайнено, коли воно created, коли воно updated. Тут ще можна додати due date, показується спринт і тому подібне. Можна це issue зробити share, можна його експортувати. Тут теж можна робити різні операції. Додавати файли, стати вочером цього issue, тобто отримувати нотифікації, додати сабтаски, мовнути його, наприклад, в інший проект або поміняти йому тип, додати лінки, додати лейби, видалити. І ось цікава опція склонувати. Давайте склонуємо цю таску. Ось так виглядає клон. Дуже зручна опція, якщо вам потрібно однотипних схожих завдань багато, ви просто собі міняєте те, що вам потрібно, берете клон, берете, клонуєте лінки, якщо потрібно пролінкувати нове issue до тих самих лінків, до якого було пролінковано старе, і sprint value, якщо потрібно додати це issue в цей же спринт. Берете Create і бачимо, наша тасочка вже склонувалась. Jira показує її в новому дизайні, я переключуся на старий, він мені більш звичний. Бачимо, склонувалася наша таска, ті самі лінки, які були, додався новий лінк, що це issue клонує попередню тасочку. Такі лінки бажано витирати, просто щоб не засмічувати ось цю секцію з лінками. І тип тасочки в нас відображається ось такою галочкою. Якщо ви хочете створити якийсь issue type, тут є кнопочка Create. Тут в дропдауні ви вибираєте project, в якому ви хочете створити те чи інше issue, і вибираєте в дропдауні тип. Тобто, чи це буде таска, чи це story, чи це баг, чи це epic, чи це буде test case, чи це буде якийсь enhancement, чи сабтаска і так далі. Залежно від того, як у вас наконфігурена ваша Jira. Додаєте summary компоненти, якщо є атачменти, description, лінкаєте до якихось конкретних issues, assignee, пріоритет, лейби, epic link, sprint value, якщо потрібно, і натискаєте на Create. Ось так виглядає наш загальний epic. Тут може бути якийсь там high-level description, тут epic name, він використовується якраз для лінкеджу. І цей epic показує всі issue, які до нього заасайнені. Давайте рефрешнемося, бо ми додали нове issue, яке ми тільки що склонували. Воно повинно відобразитися зараз ось тут. Є, бачимо, появився цей лінк. Добре, йдемо далі. Ось цю панель, яка є зліва, можна колапсити, можна експандити. Бачите, тут Issues розділ знаходиться в лівій секції. В нашій Jira на проєкті він ось тут зверху в дропдауні. Якщо перейти в розділ Issues, відкриється сторіночка зі списком всіх ваших issues, які є в проєкті. Тут можна робити фільтрацію, можна робити, допустимо, по assignee, по репортеру, по статусу, ставити галочки, знімати, по типу, наприклад, виведемо лише таски. Ось бачимо, тільки таски відобразилися. Знімаємо, всі відобразилися. І тому подібне. Це так званий базовий search. Ось так ви переходите по issue, переключаєте, і таким чином у вас тут відображається прев'ю. Це user story. Тут я на швидку руку пробував накидати якийсь там description, щоб воно було більш наочно. Якийсь attachment, типу а-ля як mockup. Отже, це basic search. Ось тут можна здійснювати пошук, наприклад, по якихось певних критеріях, по назві, по ID і тому подібне. Також можна пошук здійснювати тут. А наступного разу я вам розкажу про Advanced Search. За цей час мені треба буде трошки набити більше сюди айтемів, щоб був цікавіший наш розширений пошук. От ще в цьому розділі є ось такі от фільтра вже готові. Якщо ви виберете, наприклад, якусь конкретну опцію, наприклад, My Open Issues, вам будуть показуватися тільки ті issues, які заасайнені на поточного юзера, тобто на вас. Вони тут вже є готові, вам нічого тут не потрібно вибирати. Так само, допустимо, Done Issues, ті, які вже закриті, і тому подібне. В розділі Reports можна загрузити, відобразити різноманітні репорти, які пов'язані з вашим проектом. Тут є, бачимо, burndown чарти, velocity, скільки ви закомітили story point ів, скільки закрили в межах спринта, release burndown ось у такому вигляді. Issue analysis, наприклад, якщо вам по багах потрібно якусь статистику вивести, ось таку, наприклад, можна created versus resolved pie chart по статусах вивести і різноманітні репорти, які вам потрібні. В розділі Releases можна здійснювати менеджмент вашими релізами, вашими версіями. Ось, наприклад, в мене тут є версія 0.1, можна додавати тут нові версії, створювати, і коли та чи інша версія релізиться, ви можете відповідно отут поміняти статус, поміняти лейбл, натискаєте тут реліз, і всі issues, наприклад, які були прилінкані до цієї конкретної версії, ви вже будете знати, що ці issues, наприклад, пішли в релізну версію. Так ви можете трекати, що було релізнуто, що не було. І в розділі Project Settings різноманітні сеттінги самого проекту, різні пермішени, ролі і тому подібне.
Що ще показати? Давайте ще стартану спринт. Можна вибирати, бачите, тривалість, sprint name, start date, end date і натискаємо на старт. Ось бачимо, стартанув наш спринт. Давайте цю тасочку переведемо, наприклад, в in progress. Нехай буде, ми вже з нею працюємо. І ось таким чином будуть відображатися по кожній колонці всі таски. Також можна зробити розділення по assignee. Тут зліва буде писати, хто є assignee, хто займається задачами, і ось так по порядку вони будуть відображатися. Дуже зручно, коли ви маєте багато людей в команді, щоб це не було ось так в кучу. Ось тут є такі швидкі фільтра, їх можна також конфігурувати, можна додавати собі сюди окремо. В нас на проєкті зараз, оскільки у нас і Manual, і Automation працюють разом в одній тімці, то в нас є, наприклад, окремо фільтри для Manual QA тасок. Натискаєте на нього, у вас відображаються тільки ті таски, які відповідають критеріям цього фільтра. Отже, коли спринт стартанув, тут ви бачите, скільки днів залишилося до кінця. Комплітнути, як і стартувати спринт, може Jira Admin, але переважно цим займається Project Manager. Він відповідальний, як правило, за старт і фініш спринта. Отже, я думаю, на цьому на сьогодні будемо закінчувати. Така от коротка базова інформація по основних функціональностях Jira. Дуже сподіваюся, що ви взяли для себе щось нове, що вам було цікаво. Якщо так, ставимо вподобайку, оформляємо підписку на канал і включаємо дзвоника, щоб не пропускати нові відео. Ну а наразі бувайте здорові, почуємося скоро.